Отже, поновлення активності ворога у напрямку Карлівки. Скажіть, будь ласка, це загальний якийсь задум у контексті наступів ворога на інших ділянках, чи спроба, скажімо так, перешкодити нашим резервам, чи скувати наші сили в цьому районі?
<clears throat> Ну, говорячи про п'ятдесят дев'яту бригаду, це якраз та бригада, якими, з якою ми разом е, боронили Миколаїв і відвоювали потім Херсон, і потім тільки вони його звільнили, відразу були якраз перекинуті на це місто, де вони зараз знаходяться. І там полковник Сухаревський зараз, Вадим, є командиром, дуже герой України і дуже серйозний і грамотний командир. Тому е, я був у нього також нещодавно і бачив, вони ведуть досить активні дії, в них є успіхи, в тому числі до, скажімо так, по поверненню території. Це якраз ті напрямки по лінії фронту, де противник досяг найменшого результату після повномасштабного вторгнення. Тому я думаю, що противник все ж таки не полишає стратегічно, не полишає своїх задумів. У нас є ця інформація, зокрема від Головного управління розвідки, це вихід на кордони Донецької, Луганської областей. І я думаю, що оці всі операції, вони в загальному задумі на рівні місцевих командирів ставлять задачу, що вони мають відвоювати метр за метром, ну, відвоювати, завойовувати, окуповувати наші території. Тому я думаю, що їх активність в цьому напрямку – це відповідь на активність п'ятдесят дев'ятої на інших напрямках для того, щоб збити темпи, де вони мають дійсно успіх, і застави, змусити їх маневрувати з тих напрямків, де вони досягли певного успіху.